Якось не зразу зрозуміла, що то він. А потім так подивилася в ті очі, дивлюся, що знайоме. Емоції, сльози, переживання, бо якраз були ті самі запеклі бої. Його мама, тато, Володя і моя мама. Це він вже в армії був. За півроку до 24 лютого у нього закінчився контракт на прикордонники, і він працював вже по професії, маляр, штукатур, ходив, ремонти робив. Володя, це весілля моїх батьків було. 24 числа він пішов у воєнкомат. Воєнкомат сказав, що поки що ви нам не потрібні, будете потрібні, ми вам зателефонуємо. 28-го вже позвонив і сказав, що мама, сестра, я пішов. І так, то він то виходив, то на 2 неділі пропадав. То виходив, то пропадав. Тримав він оборону по Маріуполю, по місту Маріуполю. Він не казав, що він на Азовсталі. Перший раз, коли передивилася, типу його не замітила. Потім я ще раз пролистую і бачу його ці очі. Непривично було, я його ніколи не бачила з такою довжиною бороди. Я поняла, що то він. Емоції, сльози. З дитинства з ним майже близька. Я з ним росла, я згралася, дурачилась. Я йому писала, що все добре, не переживай, ми тут тримаємося, тебе чекаємо додому, я тебе люблю, скучаю. Відповідь то саме почула, я тебе люблю, скучаю. Хоча від них таких слів у нього я ніколи не чула. Останній раз виходив на зв'язок, це було 30 квітня, не з свого телефона. Типу сказав, що в мене все добре, запитався, як мама, не переживайте, все буде добре. Після того він пропав. 17 травня його вивезли з Азовсталі. Через пару днів віддзвонився, типу, Червоний Хрест, сказав, що він заповнив нас анкету, вказав номер мамі, сказали місце моє знаходження. Ну, типу, сказали, він в Оленівці. 29 липня дзвонить бабуся, це вона перша прочитала. Я почала заспокоїти, що неправда, не дивіться, то Росія, типу, вони як завжди брешуть. Заходжу сама в Телеграм, починаю це все читати і розумію, що це дійсно правда. І майже кожен тиждень, кожен день я до них дзвонила по Червоний Хрест. Ці якісь новини? Ні, нема ніяких без змін. Нас не допускає Росія, ми нічого не знаємо, у нас немає ніяких даних. І перекидають, позвоніть туди, позвоніть сюди. Алло? Кожен каже одне то саме.
Дуже багато є людей, які забувають. Згадувати когось одного з них з Азовсталі, мені здається, це неправильно і неможливо. Вони вже стали як одна сім'я велика там. Ми боремося тут за них, а вони там борються за самих себе і за нас.